У Сумах попрощалися з воїном Денисом Чочієвим. 24 листопада біля Свято-Миколаївського храму в Сумах зібралися друзі, побратими, рідні загиблого воїна. Близько двох сотень людей створили живий коридор, щоб провести в останню путь захисника України. Сусідка загиблого Оксана Іванова згадує, Денис без вагань пішов захищати Україну.
Це наскільки світла людина, завжди добра, усміхнена, завжди на позитиві, завжди був готовий прийти любому на допомогу. Ну, тільки, тільки позитивне, не віриться, не можу повірити, що це могло статись. Але, на жаль, кращі хлопці наші гинуть, захищаючи наш суверенітет і всіх нас. Вони воюють за наше майбутнє, за настання наших ранків. Та в нього залишилась дружина, двоє дівчаток. Це для них невтамовне горе.
Денис для нас був і друг, і брат, і, ну, взагалі хороша людина, доброволець, активний, веселий, життєрадісна людина. Дуже не вистачає, але війна.
Знав я Дениса ще давно до війни. Пішов добровольцем, хоча мав там проблеми з ногою, міг би якось ховатися, не воювати, але пішов добровольцем.
Вірний військовій присязі молодший сержант Денис Чочієв загинув 11 листопада поблизу Андріївки Бахмутського району Донецької області. Був стрільцем-зенітником зенітного ракетного взводу 3-го штурмового батальйону. 23 лютого йому мало виповнитися 37 років, повідомив виконуючий обов'язки начальника служби зв'язків з громадськістю обласного центру комплектування Олександр Варуха. Поховали воїна Дениса Чочієва у Сумах на Алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.